Здоровенькі були. Щойно заглядав до стайні, дивлюся, там наша качечка погнала десь гамати. Тут її нема. Тут наші качулі-какулі, які несуться і, і не несуться. Йдемо заглянемо, чи качка є. О, качки нема. За той час я зараз просвічу яйця і подивимося, як працював наш молодий гривастик. Так, швиденько я перевірив. Відійшло тільки одне яйце, було тринадцять, стало дванадцять. Ну, тут воно має якісь такі шершаву штучку, я думаю, що це через те, можливо, воно якийсь брак, ну не знаю. Одним словом, що гривастик спрацював шикарно, відмінно, я би сказав навіть. Ось, і на тверду п'ятірочку, дванадцятку, зараз дванадцятибальна система. Решта ми тут закриваємо. Що ще хотів сказати? Записав я собі, то, що з качками невідомо, як вони там сидять. Несуться воно, яйце ми не забираємо, коли ми хочемо, щоб качка сіла на гніздо, яйце ми тоді не забираємо, і вона собі несеться, і кожного дня там доношує яйце чи через день. Зазвичай качки несуться у нас кожного дня. І за деякий там час, десять-п'ятнадцять днів, в залежності, скільки вона яєць несе, качка ну, пускає пух і сідає. Також качка ще має десь там, коли знесе орієнтовно п'ять-шість яєць, вона тоді має звичку на ніч іти сідати, прогрівати яйця. Прогріває вона яйця не повністю вона на них сидить, а так, як то кажуть, стоїть на лапках на гнізді, але вона в нього не, не гадить, не какає. Тобто чемна качечка має бути. Не та, як у нас там одна, яка несеться і какає в гніздо. Ось, і вона прогріває яйце. На протязі другої половини яйцекладки своєї, своєї качка прогріває яйце. І <clears throat> тому тут, як то кажуть, коли вона точно е, сідає, сказати проблематично, тому що ти вже, я собі там записую, що от вона там сіла, допустим, тридцятого березня. Бачу, що вже качка не злазить з гнізда. Ну, тридцятого березня я записую, що вона е, сіла на яйце. Е, вже на <clears throat> стадії завершення яйцекладки качка ще, е, вона, як сказати, може посидіти вдень, може піти з обіда, сісти на яйця, на яйця, посидіти на них, постояти, потім йти геть. І тим таким чином вона поступово прогріває яйце. І вони, от до чого я веду, коли я там записав, що тридцятого березня в мене сіла качка, і там за тиждень допросвічувати яйця, а там геть не так. Так же само і тут. Записав я собі одну дату, ніби мало бути тиждень сьогодні, як качка сидить. <clears throat> сім днів, за сім днів видно павучки. І цей, видно павучки тільки. А тут я вже бачу по яйці, ось наша молодчинка прийшла качечка. А тут я бачу по яйцях, по зародках, що там же Тут чуть не половина, е, цей, не половина часу сидіння качки, тобто вона сидить три тижні. По, по яйцях я би сказав, що орієнтовно десь в районі двох з половиною тижнів вже зародкам, тому що яйця вже набагато більше зародки я бачу, і кров'яні судинки практично розійшлися вже по цілому яйці, а не так, як ну, на перших тижнях, ну, за тиждень ніби коли ми просвічуємо, там павучок і пару жилочок видно, як я називаю, зародок, називаю їх павучками. Тому що там така маленька цяточка темна, і кров'яні судиночки боки розходяться, як павучок на павутинці сидить. Ось, а зараз я передивився, і тут в мене записано, як я казав, одне тиждень по моїх підрахунках, то, що я записав, а природа внесла свої корективи, і наша качечка вже не тиждень, як сидить, а орієнтовно два-два з половиною тижні. Тобто вилуп каченят відбудеться набагато швидше, ніж я собі от думав. Так що тут от з качками, як то кажуть, такі нюанси бувають. Ось яйце, яке не опліднене. Зараз ми його кинемо, зваримо нашим курям. Е, наш молодий гривастик відпрацював шикарно. Я задоволений його роботою. Ще залишилось нашій мамі вивести всіх каченят. Ну, ця качечка в нас рекордсменка по яйцекладці і рекордсменка по е, виведенню кількості е, виведення каченят за сезон. Найбільше, я вже казав, вона п'ять разів нас неслася, ну, правда, ми не давали п'ять разів сидіти. Так, орієнтовно вона в нас е, три рази виводить каченят. А ці наші мамаші гнилаші ні несуться, ні сидять. Це на нижньому подвір'ї, а зараз ми підемо глянемо, що твориться в нас на верхньому подвір'ї. Можливо, там теж зараз просвічу, бо там е, також е, качка сидить. І орієнтовно тиждень. Так, наверху також тиждень. Тобто в нас дві качки сіли в один час, але ця на низу набагато швидше виявляється. Зле записав. Або я помилився в записах. Треба глянути. Бачите, вже сам себе баламочу. Ну, таке. Так, погнали. Пристрибали ми на верхнє подвір'я. Е, ось та качечка тиждень. Е, оця десь після неї пару днів сіла, теж пуху багато напустила. Вона в нас другий сезон е, сидить, живе і несеться, а ця качка в нас третій сезон пішов. Це донечки Джоні, вони тут з гривастиком живуть. Зараз ми подивимося. Хочу перевірити ще оплід по цьому. Ну, хоча наш гривастик, цей наш гривастик е, не перший рік, ми ж оплід його перевіряли минулого року, але йому, бо він тоді був молодий, а зараз йому вже рік. Наші качечки багато яєць не несуть, потім вам ще розкажу, скільки вони в нас чого і несуть. Так, зараз попросимо цю гарну качечку.
Нам на всі маленькі, гарні, качечки люб'язні, не кусаються, не пищать, правда, отакі наші красунечки. Ті манюньки, красотюньки. Під неї, я вже казав, я був, е, вона була мала десять яєць, я ще доложив п'ять, бо думав, що, щоб, ну, дурно яйця там не валялися, бо нікому були не потрібні. Тобто не було клієнтів, а качки не сиділи. І за цей час, тиждень, що вона сиділа, три яйця вона викидала, їй було забагато. Або, або чула запах, або було забагато її в гнізді. Залишилося в неї там дванадцять. Ось, ну, несуть вони в нас яєць небагато. В середньому це десять, дванадцять, ну, десять там було тринадцять на низу. Хай буде десять чотирнадцять, це така яйцекладка наших качок, хоча є одна качка, яка несе шість-вісім яєць і сідає. Ці несуть трошки більше, в середньому по десять яєць, ну, дванадцять-чотирнадцять. Та чого ти так супишся? Ми зараз візьмемо яєчка, просвітимо тебе, і все, ми тобі їх лишимо, кошулька. Просвічую яйця, щоб дурно вона не сиділа на них, не заважала, прогрівала, тоді вона краще, краще прогрівала вона всі решта. А ті, що в нас не оплід, ми варимо або птиці, або можна як покладки використовувати. Правда, їх треба помалювати, щоб не плутати з яйцями, які свіжо знесені. Курка нам не дає спокою, тому що вона сиділа в качки в гнізді. Вон ще рильці в пушку, як то кажуть. Бачите? Я її посадив сюди на гніздо, вона квакає. Треба ще тоді, напевно, більше притінити, щоб їм було зручніше, може воно засвітле гніздо. Ну і в тому гнізді вони щось не дуже хочуть нестися, несуться, але не дуже. Так, беремося до роботи. Ну що, просвітили ми вже тут яйця швидесенько. Качечка на гнізда не злазила, так руку я запихав. дванадцять яєчок, напевно, є павучки великі вже, а є павучки тільки, які утворюються. Це, напевно, ті, що утворюються, що я докладав. Ось. Не треба було докладати, не робіть такого. Або просто могла до неї ще якась качечка донестися, хоча не доносилася, бо там молода несеться в іншому місці. Ось такі в нас справи, такі наші качечки. Це верхнє подвір'я, тут у нас дві качечки є. Тут наші кури чубатури несуться. А третя качечка в нас ще бігає по дворі і вона ще не несеться. Я кажу, несеться, а несеться вона ось тут. Тут я показував раніше, що курка забігла, зробила собі гніздо. Ось її яєчко нашої качечки. Думаю, це молода качечка. Думаю, треба, напевно, забирати, щоб воно не промерзло, бо ще обіцяють морози вночі. Хоча, як я вже казав, що ми яйця не забираємо, щоб качки могли собі вільно сидіти. Не знаю, щось вона бігла-бігла до гнізда, але поки що не знеслася. Будемо бачити.
Можливо, вона, щоб не передумала нестися, та як, та як там ті курка пішла, вона злякалася, качка молода, перша яйцекладка. Ось, і вона може перестати нестися. Ось такі то в нас справи по наших шипунах. Правда, Джоні? Ну, Джоні сто відсотків спрацював. Боже, Джоні, гривастик сто відсотків спрацював. Нашому качуру другий рік. Він з донечками Джоні лишився собі гастролювати. Ось такі то у нас справи по наших качках, шипунах. Німецька селекція, ваговики на вільному вигулі, годівля, звичайно, без всяких там супер-пупер добавок, як то кажуть, штучних, я маю на увазі. Ну, тобто на таких звичайних кормах, які доступні кожному газді чи газдині, виростають наші качечки. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.